Який дивився немовби на електронному стільці, матч, під час якого можна було і посивіти, і зістаритися. Ваші емоції після цієї переможної зустрічі?
Мої емоції, як усіх українців. Я вдячний гравцям. Це дійсно було, коли я зайшов в роздягальню після гри, і гравці кажуть, це була команда. Це дійсно була команда, і ми дійсно, матч мог склатися по-різному. Навіть там Толя витащив дуже важкі м'ячі, але це дійсно була команда, яка бажала виграти. І я вважаю, що ми сьогодні заслужили цю перемогу.
В чому секрет такої зарядженості команди на сьогоднішню зустріч? Мені здається, чесно, давно не бачили настільки агресивну, настільки заряджену, настільки заведену збірну.
Ну, тому що це був вирішальний матч. Я не можу сказати, що ми не були заряджені, наприклад, в Азербайджані, але це була зовсім інша гра. Усі ігри різні, тому сьогодні дійсно була остання гра, була дійсно дуже багато розговорів про цю гру, і це дійсно впливало на гравців. Тому сьогодні вони видали свій максимум, я вважаю.
Тут була не тільки тактика і стратегія, так, ви поберегли склад на матч проти Франції, сьогодні ця свіжість була відчутна на полі. Ви додали в атаці в другому таймі, Олексій Гуцуляк вийшов, зрізав м'яч, результативна передача, забитий м'яч, ну, по факту тренерська перемога.
Ну, я думаю, що це перемога гравців. Я думаю, багато для кого було зрозуміло, що в ігрі з Францією треба дати відпочити, тому що, як усі кажуть, так воно і є, що збірна України важко грає в другі зустрічі. Тому прийняли таке рішення, і я вважаю, що це рішення було вірним.
Сергію Станіславовичу, це перший з трьох фіналів. Сподіваємося, трьох і перший переможний. Далі кваліфікація на чемпіонат світу продовжується.
Я те ж саме сказав гравцям. Я подякував, сказав, у нас ще два кроки, тому треба готувати себе в своїх командах. Це буде не скоро, але всі вже будуть розуміти, що ці гри ми можемо показати той рівень, який ми показали сьогодні.
Дуже дякую.